Боже, як добре, як добре знову привітати вас.
До краєзнавчого музею 22-ї гімназії Роман Миколаїв завітав доки у відпустці, щоб подякувати.
Те, що ви робили для нас, то було неоціненно. Крайній подарунок від школи, від Лариси Іванівни, це був пульт і окуляри для FPV-дронів. Вони зараз працюють.
Близько 3 років, розповідає, разом із друзями і колегами воював у 19-му стрілецькому батальйоні, здебільшого на Донеччині.
Прийміть, будь ласка, від нашого батальйону цей подарунок в музей вашої школи.
Дякуємо, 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 дякуємо. Так, до серця.
Роман Миколаїв керував Хмельницьким міським департаментом освіти. У той період, у 18-му, скоїв смертельну аварію.
Так в моєму житті склалося, що 18 лютого я звільнився після відбування покарання. Власне, містяни багато хто знає цю історію. 24 лютого зранку я з товаришами, ми прийшли в військкомат, але там неможливо було потрапити на той момент. Ми десь близько години 12-ї, черга вже була аж туди за фонтаном.
25-го, розповідає, вже отримали військові квитки і виклик у 19-й стрілецький батальйон. Його сформували у Хмельницькому в перші дні широкомасштабного наступу російських військ.
І наш бойовий шлях розпочався з Харківської області разом із 92-ю бригадою, до якої ми були в оперативному управлінні знаходились. Ми приймали участь в харківському контрнаступі. Ми заходили в Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, місяць тримали там оборону і орієнтовно в кінці жовтня, на початку листопада, батальйон був переміщений на Донбас.
Тримали оборону в прикордонні Донецької і Луганської областей.
Фактично цих 3 роки війни в нас пов'язано з Донбасом, наш батальйон не переміщали на інші ділянки фронту,
За цей час у піхоті пройшов бойовий шлях від солдата до офіцера. Найскладнішим, пригадує, видався вересень-грудень 24-го.
тому що війна дуже сильно технологізувалась. І така біда з'явилася, як дрони на оптоволокні. Ми втратили дуже багато техніки через ці дрони. Вкрай відчутна була проблема нестачі особового складу. Осінь і зима 24-го року – це пік по втраті особового складу, і він не відновлювався. На жаль,
Каже, після власного висновку, що 90% військових завдань виконують дрони, вирішив змінити воєнну спеціальність.
офіцерам складно взагалі переводитись. Як виявилося, через «Армію плюс» такий додаток, я знайшов підрозділ, де командиром служив колишній теж боєць 19-го батальйону. З 24 січня я служу, власне, заступником командира батальйону безпілотних ударних систем. Своїми товаришами я хлопців загітував з собою, і нас З 19-го батальйону там вже близько двох десятків служить власне в цьому батальйоні.
Усі разом, розповідає, за нагоди передають подяки учням і вчителям.
Навіть на рівні бригади знали, що є хмельницька освіта, вони постійно допомагають. Якщо щось потрібно, то ми можемо до хмельницьких освітян звернутися. І воно так мені гріло душу і серце. Я пишався тим, що я до цих людей мав колись належність.
Олена Кеменяш, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.